Так, обзор нового будиночка. Отакий чудовий будиночок за тисячу триста доларів за шість ночей. Кайф, короче. Дивіться, там гаражик, ось тачила стоїть. Ну, природа, ви зрозуміли. Природа просто огонь. Отакий будиночок. Тут горнолижка поруч, тому тут все е, на тематику лиж. Ось гори, короче. Просто верхушка біля нас із снігом. І виходить ось такий весь у квітах. <laughs> Будинок просто я з нього не можу, настільки він кайфовий. Тут просто діч. Квіти, ведмеді, всі лисиці, лосі, олені. Коротше, тут трейли дуже класні є. Природа, ось вогнище можна палити. Сюди вихід, тут спальня. Коротше, ребята, будиночок знаходиться просто в такій красивій локації, що ти просто живеш і насолоджуєшся. Пташки співають. Я там ноутбука витягнув попрацювати, думав. Блін, ну я що то не можу <laughs> налаштуватися на роботу. В такій красі сидиш. Хочеться вийти на вуличку, погуляй. А ти мусиш, як та курва, біля комп'ютера сидіть, клацать його. Так що, ребята, Брекенрідж, Колорадо, всім дуже рекомендую сюди приїхати, хоча тут дуже дорого. Будиночки дорогі, але воно того вартує. Нічого себе. Коротше, ребятки, топова локація. Взагалі знаходжусь Брекенрідж, Колорадо. Якщо ви будете їхати відпочивати в Колорадо, то я вам рекомендую ломитися сюди, тому що це просто взагалі дуже красива природа, ну прям кайф. Так, пішли глянемо, що там всередині будиночка. Покажу вам, як він виглядає. Зсередини заходиш. Так, тут дитяча спальня, тут діти двіжують. Вони тут взагалі в захваті від цієї двохкімнатної, тьфу, двохповерхової кроватки. Так, оце такий зал. Шикарні диванчики. Стоїть камін. Ви бачите, багато вікон. Да, і такий крутий зальчик. О, варто відмітити оці стільчики. Гляньте на ці стільчики. Це вообще Маша і Медведь, да? Із казки. Сідаєш <laughs> Кухня теж класна. Але да, оцей стіл і ці стільці просто <laughs> це взагалі топ, коротше. Тут стиралочка є, ще один вхід, можна щось прати. Так що отака от зона відпочинку і кухня. Тут можна вийти, зачилить, шашлички пожарить. Пташки співають, мангал. Виходиш, ребята. І просто балдієш. Можна ще за цим столиком теж попрацювати. Сів, тиша, нічого ніде не гудить. Машини не їздять, просто тиша. На висоті одинадцять тисяч feet. Це, ребята, на хвилиночку три тисячі десь шістсот метрів ми зараз знаходимося, да? Ось спальня. Тобто ми знаходимося на висоті три тисячі шістсот метрів. Капець. Майже на чотири тисячі кілометрів. Фу, кажу. чотири кілометри, да? Теж тут всякі шкафчики, прикольно продумано все. Всякі гардеробчики, шкафчики, ще одна спальня. Ну, я поки ноута тут поставив, да? Ось все, впав на такому кріслі і працюєш. О, теж, ну, коротше, все зручно, все класно. Тематика ведмедиків скрізь, оленів. Вони реально бігають. Ще один санвузол. Вони реально бігають по вулиці. Ми, коли сюди приїхали, то реально за п'ять хвилин побачили три звіра. Ведмідь майже не перед машиною дорогу перейшов, лисиця і олень. Коротше, це все було за п'ять хвилин на під'їзді до нашого будиночку. Так що, ребятки, приїздіть. Ось дружина якраз поїхала з дочкою в магазинчик. Якщо будете планувати поїздку в Колорадо, то я кажу, це місце, місце просто чарівне. І там реально гори. І сюди ж гори, з кожної сторони від нас гори. Якщо на ті верхушки піднятися, на ті гори, то буде висота якраз чотири тисячі метрів уже. Бо зараз десь ми на три з половиною, да, там вже буде чотири тисячі метрів висота, прикинь. Але відчувається така задишечка, ви знаєте.
Повітря небагато тут. <laughs> Ми жили в Майамі на нулі, на океані, да, на відмітці океана майже, то там, коротше, дихалось набагато легше, швидше, відновлюєшся, десь пробігся, щось навантажився, хоп. Коротше, так хвилина і пульс нормалізувався, все, дихаєш нормально. А тут, коротше, <laughs> якщо десь пробіжишся трохи, блін, і запиханий, повітря не вистачає, задишка така, п'ять хвилин відходиш. Навіть зараз з вами розмовляю і, коротше, трохи вже задихався. Тому, да, може бути єдиний мінус, якщо ви висоти не переносите такої і розрідженого повітря, то в дружини трошки було таке, що вона задихалась вночі, щось їй відчувалося і здавалося, що їй дихати нічим. І ми взяли на тиждень тут, якщо вона там буде прям задихатися від того, що немає їй кисню, повітря тут, бо ми дуже високо, три з половиною тисячі метрів, то можливо придеться якийсь будиночок нижче пошукати, але в принципі воно все Колорадо знаходиться так високо. І реально, ребятушки, їдьте сюди в ліс цей. Ми балончика взяли перцового від ведмедя. Він, до речі, шастає тут під будинками, я бачу, він тусується, лазить тут біля будинків людських. Тут багато ведмедів, так що, щоб не з'їли нас, будемо, і якщо що, відбиватися балончиком. <laughs> Отакі справи, красавчики. Будинок реально кайфовий і, ну да, і поміж всіх будиночки тут коштують, отак от, якщо взяти в середньому за тиждень, я хотів вкластися в бюджет півтори тисячі доларів, щоб в місяць шість тисяч виходило. Але це прям такі ще спробуй знайди, це прям нижній бюджет. Це прям нижній бюджет, і будиночки тут в основному вісім-десять тисяч доларів за місяць. Ну це прям такі топові, да? Ну є взагалі по двадцять тисяч, то зрозуміло, на, дивлячись, де знаходиться. Але отак от до шести тисяч це такі ниже середнього по комфорту будиночки, до шести тисяч доларів на місяць. Ну ми отак от взяли півтори тисячі доларів на тиждень і по тижню беремо різні будиночки в різних локаціях. І так відпочиваємо. А, в принципі, ми перед цим так само ціле літо їздили в Джорджії, Північна Кароліна, то там теж ціни дешевші, там за шість тисяч доларів на місяць будиночки можна було реально кращі, більші там взагалі брати, да, прям вілли такі. Ну а тут дорожче, Колорадо воно дорожче, адже тут е, гірськолижні курорти високого класу, да, висота в гори величезне. Коротше, тут мінус сорок взимку, снігу дуже багато. Зимній сезон тут просто людей немерено. Я ось вам покажу. У хазяїна висить тут траси.
Оце, ребята, скільки трас тут на горах. Просто і я в цій топовій локації, скажімо так, поруч. Тобто ви бачите, тут просто живого місця нема, скільки трас, різних рівнів складності, прям, ну, коротше. Так що, ясно, що взимку це взагалі топова локація. От, ну, по цінам воно теж відчувається. Так що, такий будиночок, такі ціни я вам показав, розповів, так що приїздіть сюди, якщо у вас грошики <laughs> водяться лишні, або на літо, так як я одну хату знімаєш, два будинки я не орендую, тому що це дуже дорого. І мені доводиться постійно виїздити з Майамі, да, на ті два е, літніх місяці, щоб там не знімати за чотири тисячі і тут за шість, то вийде, що ти десятку зелені в місяць тільки на хати витратиш. Ну да, трошки таке для е, якогось там середньостатистичного програміста, ніщеброда, <laughs> грубо кажучи, майамського. Ну, коротше, це ціни такі собі, не дуже приємні. Але да, якщо ви там, не знаю, у фангу працюєте і грошей у вас більше, ніж у Yarik в Майамі, і нема у вас сім'ї, дітей, а це все купа грошей, ну, то вам, в принципі, сюди нормально буде їхати навіть на якійсь середній зарплаті. Так що приїздіть, відпочивайте або шукайте, неважливо, Колорадо, Америка, де б ви не були, в будь-якій країні. Да, знаходьте час, знаходьте час і відпочивайте, знаходьте там друзів, кентуйте з ким. Тому що ми ось, наприклад, приїхали, да? А ніхто у нас таких сімей не має, да, з ким би можна було скентуватися, зняти якийсь будиночок на, на дві сім'ї, на три сім'ї, і там, да, щоб і діти гралися, їм веселіше, і нам. Коротше, такого, на жаль, немає. Е, всі то по домам сидять в Майамі, то такої сім'ї, щоб поїхала з нами, теж немає, тому що у них там орендоване житло, ніхто так не на десять місяців в Майамі не орендує, як я влітку тоді з Валі. <laughs> Ну, коротше, це такий я, такий кочовий чувак, який їздить так часто. Так що, ну, якось не знаю. А, друзі ми тут ще не познаходили, з ким би так можна було реально відпочивати, їздить в гори, тусуватися в таких горах. Кайф, м'язка нажарив і чилиш. Ну все, гарного дня всім. Ой, який класний.
Стой, стой, смотри.
Ой, який здоровий. По двору.
Боже. Тихо, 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 тихо.
Це частний двір, ми не можемо.
Because uh, to finish it, I need to basically test it because I don't know what, what will I get, uh, because it's not described in the ticket very often.
Якийсь такий красивий.
So only thing.